Які головні можливості та способи росту, які є? Ну, по-перше, це створення більшої кількості можливостей. Що це значить? Це фактично, якщо у вас на початку кварталу замало потенційних клієнтів, або їх кількість не змінюється рік від року, хоча ви плануєте ріст, це ваша головна проблема. Отже, не можна закрити угоду, якщо її нема з ким закривати. Так? Тому перший крок, який вам, якщо вам потрібно зробити, якщо ви займаєтеся розробкою програмного забезпечення та продаєте ці послуги, це створити перелік найкращих потенційних клієнтів. Треба зрозуміти, хто вони, і поступово перетворювати їх з тих, хто, можливо, колись купить, на тих, хто думає про покупку вже зараз. І якщо у вас є гарний перелік цільових клієнтів, це говорить про те, що ви дійсно працюєте з ринком, а не просто дивитесь на нього збоку.